Зустріч Сходу і Заходу. Вперше за 6 років лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув із візитом до США. У Сан-Франциско в рамках саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва він зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Про що говоритимуть? За словами радника президента США з нацбезпеки Джейка Саллівана, лідери країн обговорять основні аспекти їхніх двосторонніх відносин. Також є сподівання на прогрес у відновленні військових зв'язків із Китаєм. Іншими важливими темами будуть вторгнення РФ в Україну, зв'язки Північної Кореї з Росією, розвиток штучного інтелекту і гостра криза на Близькому Сході. Цікаво, що через протистояння Вашингтона, який підтримує Україну, та Пекіна, який на боці Москви, іноземні компанії все активніше виводять кошти з Китаю. За даними BBC, з липня до вересня цього року вперше з початку обліку у 1998 році у Китаї зафіксували дефіцит іноземних інвестицій на 11,8 мільярдів доларів. Це свідчить про те, що іноземні компанії не реінвестують прибутки у Китай, а навпаки виводять гроші з країни. Тож не виключено, що Сі погодився на зустрічі з Байденом не з доброї волі, а через необхідність принаймні офіційно унормувати напружені стосунки, щоби зберегти власну економіку.